Києво-Печерську лавру називають сонцем Києва. Довкола неї віками обертається історія Київської Русі. Та її сяйво розпочалося з тихого мерехтіння лампад, які зажевріли в лаврських печерах майже десять століть тому. Преподобний Агапіт, безкорисливий лікар Печерський, у монастир прийшов одним з перших.
Преподобный Агапит, безмерный врач Печерский, в монастырь пришел одним из первых.
Постриг прийняв ще за преподобного Антонія Печерського.
Постриг принял еще при преподобном Антонии Печерском.
Лікарем його прозвали люди, він зі співчуттям доглядав за хворими, з любов'ю про них молився, а Господь за його молитвою людей зцілював.
Врачом его прозвали люди. Он с состраданием ухаживал за болящими, с любовью о них молился. А Господь по его молитве людей исцелял.
І коли він це побачив, він зрозумів, що люди можуть його прославити як святого.
И когда он это увидел, он понял, что люди могут его прославить как святого.
Щоб уникнути суєтної людської слави, тобто марнославства, Агапіт став приховувати свій дар зцілення тим, що людей просто пригощав своїми харчами.
Чтобы избавиться от суетной человеческой славы, то есть от тщеславия, он начал скрывать свой дар целительства тем, что людей просто угощал своей пищей.
Люди їли звичайну варену зелень, і коли вони це з'їдали, зцілювалися, думаючи, що зцілюються від зілля, яке Агапіт приготував.
Люди ели обычное вареное зелье, и когда они его съедали, исцелялись, думая, что исцеляются от снадобья, которое он специально готовил.
Тому його і прозвали лікарем.
Поэтому его и прозвали врачом.
У той час у Києві жив лікар, вірменин.
В то время в Киеве жил лекарь, армянин.
Він лікував людей.
Он лечил людей.
Але якщо він не міг людину вилікувати, він міг безпомилково назвати день її смерті і ніколи не помилявся, визначав за пульсом, мав такий дар.
Но если он человека не мог вылечить, он мог безошибочно назвать день его смерти и никогда не ошибался. Определял по пульсу, имел такой дар.
Були такі люди в історії.
Были такие люди в истории.
Коли захворів князь Володимир Мономах, якнайкращий і найвміліший його лікував вірменин, але безрезультатно.
Когда заболел князь Владимир Мономах, то самый лучший и искусный его лечил армянин, но не смог.
Сказав, що йому три дні жити залишилось.
Сказал, что ему три дня жить осталось. Тогда Мономах обратился к Агапиту.
Тоді Мономах звернувся до Агапіта, а Агапіт його вимолив, позаяк у Бога все можливо, але вірменин, почуваючись знеславленим, вирішив отруїти Агапіта, прислав до нього людей, які дали йому отруту.
Агапит его вымолил, по все возможно, но армянин, чувствуя себя поруганным, решил отравить Агапита. Послал к нему людей, которые дали ему яд. Он выпил яд, ждут, а он не умирает.
Він випив отруту, чекають, а він не помирає.
Господь сказал, верующий в меня выпьет смертное, ему не повредит.
А Господь сказав, що віруючи в мене, вип'є смертне і йому не зашкодить.
На старости он заболел, монахи решили помочь, позвали врача.
Лише на схилі літ він захворів, монахи вирішили допомогти, покликали лікаря.
Божьим промыслом врачом оказался тот же армянин.
За Божим промислом лікарем виявився той же вірменин.
Зашел к нему в келью, посмотрел на него, говорит, лицо у тебя исказилось, ты уже не жилец, взял за руку, ну три дня проживешь.
Зайшов до нього в келію, поглянув на нього і каже: «Обличчя у тебе змінилося, ти вже не житець». Узяв за руку, ну, три дні проживеш.
Агапит говорит, да я знаю день своей смерти, проживу еще три месяца.
Агапіт каже, та я знаю день своєї смерті, проживу ще три місяці.
Тот рассмеялся и сказал, если ты проживешь больше трех дней, то я клянусь, что постригусь здесь в монахи.
Той розсміявся і сказав, якщо ти проживеш більше трьох днів, то я присягаюся, що прийму тут постриг.
Минуло три місяці, Агапіт помер, а вірменин прийшов до ігумена і каже: «Я не мав наміру виконувати клятву, але мені явився Агапіт і попередив, що якщо я порушу клятву, то помру». І він приймає тут православ'я і постригається у чернецтво. Так Агапіт явився, щоб врятувати його. Господь не хоче смерті грішників, але щоб він навернувся і був живий.
Исцеление по молитвам преподобному Агапиту происходит великое множество.
Зцілень за молитвами до преподобного Агапіта відбувається дуже багато.
Учет этих исцелений не ведется, никто их не записывает.
Ніхто не підраховує і не записує ці зцілення.
Но бывает, даже при обычной встрече с человеком в Киево-Печерской лавре можно услышать его рассказ.
Але буває, навіть під час звичайної зустрічі з людиною у Києво-Печерській лаврі можна почути її розповідь.
Однажды произошло такое знакомство на дальних пещерах с одним пожилым человеком.
Одного разу відбулося таке знайомство на дальніх печерах з однією літньою людиною.
Врачи хотели ампутировать ему руку и уже назначили день.
Лікарі хотіли ампутувати йому руку і вже призначили день.
Он не пришел на операцию, а пришел сюда в пещеру и молил преподобного о спасении своей руки.
Він не прийшов на операцію, а прийшов сюди у печеру і благав преподобного про врятування своєї руки. Коли прийшов додому і розбинтував, він побачив, що почався процес загоєння його ран.
Когда пришел домой и разбинтовал, он увидел, что происходит заживление его ран. И затем пошел все-таки к врачам.
Він все-таки пішов до лікарів.
Когда те глянули на его руку, они удивились и начали его расспрашивать, какими средствами он пользовался.
Коли вони подивилися його руку, лікарі здивувалися і стали його розпитувати, якими засобами він користувався. Коли ж він розповів, що зцілення відбулося за молитвами преподобного Агапіта, лікарі дуже здивувалися і прийшли у печеру, і самі вклонилися святому.
Когда же он рассказал, что исцеление произошло по молитве преподобного Агапита, врачи были очень удивлены и пришли в пещеру и сами поклонились святому.